Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні понеділок, 18 березня 2024 року. Перший день Великого посту. І цей день зазвичай називається Чистий понеділок. Ви знаєте, погода до нас ніби знову повернулася зима, вже, здається, було тепленько, вже був теплого Олекси. А сьогодні скрізь по Україні, наприклад, у Львові зранку випав сніг. Але я трошки згодом розповім, що це означає. А у Києві йде дощик. У Чернівцях, здається, дощика немає, але теж діапазон температурний плюс 3. Ну, нам треба ще трошки потерпіти, ще пару-пару-пару днів, і погода налагодиться, і буде дуже тепло і затишно. І я для себе вирішила, що це цей дощик, який просто іде, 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 іде і стікає по цьому яскравому веселковому пуховичку, це очищення. Адже чистий понеділок – початок Великого посту. І його треба починати з чистоти очищення духовного, в першу чергу, духовного, ментального. Це день, коли дійсно також треба просити пробачення у всіх, себе прощати в першу чергу. Це день, коли треба допомагати людям, які того дійсно потребують. Це день, коли ні в якому випадку неможливо сваритися чи агресувати. Це день занурення в свою підсвідомість і це день ментальної гармонії. За духовним очищенням, звичайно, слідує і фізичне очищення. Звичайно. Це день, коли не потрібно їсти все, що ти бачиш, і навіть якщо тобі дуже хочеться. Якась маленька аскеза, щось таке, ну, потрібне, саме потрібне твоєму організму. Це день, який передує Великому посту. Я в своєму житті ніколи не постила, я не знаю, як воно буде попереду, але принаймні в мене нема такого от бажання, тому що, ну, для мене важливо мати гармонію душевну. Але я думаю, що це дійсно хороша справа, тому що так багато людей і святих людей це роблять. Кожен робить свій вибір. Для мене все-таки все починається з духовного очищення. І нехай цей дощик, який зараз просто накрапає, і тільдочка наша, давай знову покажемо нашу тільду. І тільдуська, вона сіла і слухає, про що я говорю. Правда, зайчику? Хороша, бачите, яка вона красунька? Тільда в кадрі знову. Тільдуська, з чистим понеділком тебе. От, і цей чудовий день треба так само дуже гарно прийняти душ, ванну і дуже гарно прибрати свою оселю від зайвих речей, заховати вже зимові речі, прибрати, тому що у кожного з нас є якісь свої бочини, да, щось там не робив, щось там не доробив. Знайти цей час чи зранку, чи ввечері, для того, щоб це зробити, щоб навести лад. А за ладом простору буде лад і в душі.
Ось такий чудовий день. Сьогодні чистий понеділок, і в цей день багато прикмет. І коли мені зі Львова, а я вже ментально налаштовуюсь на Львів, до речі, я мала сьогодні ввечері їхати до Львову, але я бачу, що я не встигаю, що я і оселі не приберу, і те не зроблю. І я просто думаю, ну чого я буду себе через коліно перегинати. У мене в Києві багато незавершених справ. Я ще хочу завтра в театр на Івана Уривського, на Безталанну сходити. Це неймовірна вистава. І з Тільдочкою, з Галуською покомунікувати, погуляти. Я квиток здала і придбала квиток на Львів через декілька днів. Львів мене обов'язково дочекається і буде зустріч з Яночкою Пшевалковською, наші мандрівки Львовом, про що я буду вам розповідати, а там є і є про що розповісти. І я від Яночки отримала повідомлення, що у нас сніг. А по прикметі, коли випадає сніг саме в цей день, то треба ніжками його походити, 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 ніби втоптати в землю, щоб був гарний урожай. І ще дуже-дуже гарно, коли йде дощ. Ось такий чудовий день. І в цей день ще дуже добре починати якісь нові гарні справи. Цей день саме з такою енергетикою очищення і починання. І ті, хто палять і давно хотіли з цією звичкою розпрощатися, в цей день дуже легко це буде зробити. Ніби Всесвіт тому сприяє. Тому у кого такі думки є, то це саме той день, коли це зробити буде дуже-дуже добре. Я хочу усім нам побажати в цей день, як завжди, бути щасливими, мати веселку всередині, сонечко всередині. В цей день дуже добре комунікувати з друзями на щирі теми, на сокровенні, промовляти те, що в тебе десь там в якихось твоїх шуфлядочках в душі заховалося, і ти не знаєш, як з цим розпрощатися. Я бажаю, щоб у кожного була така людина. Це може бути член сім'ї чи товариш. Якщо такого немає, бо є й такі люди, то може є котик чи собачка, вони теж живі, або навіть квіти, вони це все прослухають. І зараз Всесвіт дуже сприйнятливий до таких комунікацій. Тому не тримайте свої болісні моменти в душі, діставайте їх звідти, виливайте їх в простір і заповнюйте це місце чимось добрим, лагідним і світлим. Сьогодні саме такий день. Я багато про що не знала, я ці речі відчуваю просто інтуїтивно, а коли я перед тим, тому що я мала вам розповідати про Гуні, про Гуцулку Ксеню, про неймовірного Олеся Гнатковського. Ось такий в мене був сюжет. А потім вийшла і відчула, що саме про це я хочу вам розповісти. Усіх Світлим, чистим понеділком, з початком Великого посту. І ще цей день рахується взагалі в Всесвіті уже справжнім початком весни. І це саме так і з думками і мріями про те, що ці пару холодних діньочків нам ще потрібні для того, щоб природа наситилась, для того, щоб якось цей баланс залагодити. Але попереду нас буде чекати весна з галявинами квітів. От мені вже сказали, що у Львові біля парку, біля Стрийського парку вже розквітнули перші ранішні магнолії. Я надіюся, що цей сніг їх не поб'є. І будемо чекати пасхальної неділі. В цьому році Пасха пізня, вона якраз буде в районі мого і матусиного дня народження, 5 травня. Все чудово, життя продовжується, жити далі. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!